Вітаю всіх, хто піклується про своє здоров'я. Корисна інформація, мотиваційні поради та позитивний настрій буде сьогодні в програмі «Про здоров'я» з незмінною президенткою товариства природолікування «Зелена планета» Наталею Земною. А мене звати Олена Крива, і ми розпочинаємо. Пані Наталю, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Пані Наталю, у нас сьогодні, як завжди, різноманіття весняної краси. Бачу, у вас в руках є кульбаба, але поряд зі мною є квіти каштану. Про цілющі властивості каштану самого як плода відомо, да? А квіти, в чому їх користь?
<laughs> Каштан – це взагалі така унікальна рослина. Ви ж знаєте, з чого народився, яка легенда є про те, що от у нас росте каштан. Ну, ви чули, мабуть, і пісні співаємо, то київські каштани, там каштани по всій Україні ростуть. Так як у Кореї, у Південній Кореї, там гінго білоба, продовжу так, обабіч доріг росте, у лісі багато дуже, а у нас ростуть каштани. Тому і співають пісні такі. І каштан, ну, я кажу, що виникнув також з кохання. Богиня Афродіта турбувалась про те, щоб кохання було, знаєте, ну, так відповідне, зустрінуте і потрапляло туди, у те серце, яке розкрилось би для цього кохання. І боялася, що, ну, як завжди, знаєте, там вночі, чи там коли повечеріє вже у сутінках, Амур, коли буде відправляти стрілу кохання, то потрапить не в те серце. І вона вирішила зробити, освітлити, отак як у нас зараз гірлянди лампочок електричних вішають, а раніше ж цього не було, то вона зробила так, щоб повісити оці канделябри на деревах. І це був саме каштан. І от свічки, от у мене ж тут немає, а у вас там є свічка. От така свічка, такі свічки засвітились на каштанах. І якраз в весняний період, тоді, коли найбільше от закохані, коли, знаєте, устремління якесь одне серце до іншого серця, і щоб це кохання мало відповідь позитивну, для того і ростуть оці дерева з такими канделябрами свічок. Ну, а каштан – це та рослина або дерево, від якої цілюще все. Ви правильно сказали, що плоди. От ми звикли, що плодами користуються. Сам плід, його шкірка, ну, плоди я називаю шоколадками живими.
Шкірка його також лікує. Потім оцей навіть їжачок, у якому сам плід дозріває, той їжачок лікує статеву залозу чоловікам, простатити лікує, запальні процеси сечостатевої системи, чоловіків підсилює. Плід сам, який містить багато ескузану, речовина така, то вона зцілює всі судини. І у нас раніше не було такого препарату, а випускали її у Німеччині, його ескузан. То я кажу, якби взяти нас навіть у Києві оці київські каштани і зробити з них ліки, то вистачило б на всю зелену планету, на весь білий світ вистачило б ліків, які б лікували судини. Всі жінки знають, що те варикозне розширення вен ненависне. Ті красиві ноги у жінки, обвиті як тими гадюками з синіми отими венами. Всі знають, що лікує це каштан. По-перше, він робить нормальну консистенцію крові. Але зазначу ще, забігаючи наперед, це не тільки плід. Це саме ми сьогодні говоримо про ці свічки, про квіти, з яких роблять настої, настоянки, вичавлюють сік. І зараз навесні користуються соком, вживаючи його теж по 10, там, по 15 крапель, не по 30, не по 40, 10-15 крапель повністю достатньо. І от жінки рятували свої от ті ноги, і вени підкорялися тому, ховалися і не були зазначені ті сині вени на ногах, спотворюючи їх красу. Окрім того, що каштан розріджує кров, робить її, не розріджує, не робить її рідкою і не робить кровотеч навпаки. А він робить консистенцію крові нормальну. Окрім того, він ще дуже сильно зміцнює стінки судин. І якщо ми бачимо, лопають капіляри і червоні оці цятки, родинки червоні є, то каштан тут також допоможе, щоб капіляри не тріскали, щоб вони були еластичними, стінки були міцними і крововиливів таких, помилково вважають, що то родинки, то крововиливи. Крововиливів таких нема. Тож, скажіть, будь ласка, недаремно ж, мабуть, для кохання посаджене таке дерево і ці канделябри, свічки. Тепер у нас, ну, в нинішню пору, навесні, звичайно, ще рано чекати плоди. Вони прийдуть вчасно, тоді, коли пожовтіє трошки листя.
Будуть падати нам до ніг ці золоті шоколадки. А тепер ми користуємося квітами. І каштан, я вже сказала, цілюще дерево повністю. Користується його листям саме у травні. Можна брати листя, можна для зовнішнього застосування, можна брати також, робити настоянки і вживати їх по 5-7 крапель всередину. Користуються також корою. Корою здебільшого користуються тоді, коли є запальні процеси у кишківнику, коли є запалення там в прямій кишці, коли геморроїдальні оці кровотечі, тому що там є до всього того ще й дубильні речовини, так що вони допомагають там. І кора, бруньки, листя, квіти, шоколадки, обгортки шоколадок. Ну, одним словом, все. Кожна частина каштана, вона дуже цілюща. Тобто зліплене це дерево, створене із частин, цілющих частин, які діють повністю на весь людський організм, починаючи, звичайно, як я сказала, вже із судин. Тому що коли кров не постачається, не поступає до тієї чи до іншої клітини, клітина що робить? Відмирає, помирає клітина, а там судина розтріскалась, крововилив виникнув, отут от червона пляма, а туди до клітини, до того органу чи до тієї системи кров не потрапила кров. І якщо ми знаємо, що кров кров'ю забезпечує всі органи і системи серце, посилає вени, венули, артерії, артеріоли, капіляри йдуть до кожної клітини, до кожного органу. І каштан зміцнює і робить еластичними оці великі вени і найтонші капілярчики. Все це завдяки каштану працює нормально. Отже, людина мусить бути здоровою, тому що каштан їй повністю забезпечує поживлення крові, поживних речовин і кисню. Якщо до якоїсь клітини, ну так як і до людини, людина задихається, людина не має кисню, скільки вона може прожити? Кілька хвилин, і вона помирає. А клітина, якщо вона не отримує поживних речовин і найголовніше кисню, то вона, звичайно, відмирає.
Відмирає, так.
І так, людина складена із клітин, кожна клітина не отримала кисню, вона померла. Тому каштан дуже цілюща рослина і дуже необхідна для всіх людей, починаючи від маленьких дітей і до самих людей самого старшого віку.
А давайте про дозування розкажіть, як правильно вживати, щоб не нашкодити і дитинці, а тільки покращити стан здоров'я і дорослій людині.
Ну, якщо ми робимо, наприклад, відвари, там, то ми беремо столову ложку на склянку окропу, ну і вживаємо по чверті склянки 4 рази на день. Якщо ми беремо квіти, то також ми беремо столову ложку Якщо ми п'ємо із квіток, ми можемо взяти трошки більшу дозу. Не по чверті склянки, а трошки більше. Можна по третині склянку тричі на день. Але найчастіше із квіток роблять сік. Вичавивши сік, його вживають по небагато, не по 30 крапель, вживають по 10, по 15 крапель для того, щоб припинити кровотечі. Мені здається, що без каштану навіть ну, не могли б люди вилікувати геморой. Знаєте, тяжке яке захворювання. І потім дійсно ні самому подивитися, ні людям показати, як я говорю. Воно ж, а там же також вени. І каштан, часто пропонуючи каштан, я радила сік вживати, щоб відновити там ці вени у задньому проході, у прямій кишці, от, у нижній частині. Так люди навчилися навіть брати із плодів свічки, вирізати і, обмокнувши в мед, вставляти туди свічки. От речовина ця у каштані, вона допомагає там припинити кровотечі, знеболює і лікує геморой. Ну і всі вени. І найголовніше, що каштан, от сік із квіток, це речовина, яка може запобігти від інсульта, інфаркта. І особливо останнім часом у нас багато виникнуло тромбоемболій, згущена кров, ці згустки, тромби. В легені попадає тромб, і людина зненацька помирає. Навіть буває так, що приїжджають по швидкій допомогі, одна, друга, і не могли людину врятувати. Бачите, каштан дуже необхідний для здоров'я і для життя людей. І не тільки в Україні, а кругом, де він росте. І в тих країнах, де багато роблять ліків із каштана, то хочеться їм подякувати, що вони думають і піклуються за здоров'я всіх людей на зеленій планеті, виготовляють такі ескузантам, інші назви ліків, які допомагають людям бути здоровими і жити. Ну, а я, бачите, я ж взяла кульбабу. От вона вже зів'яла.
Так, у вас в руках вже є кульбабка.
Пам'ятаєте, ми розказували, як зробити кульбабовий мед?
Так.
650 квіточок, або можна 325. От, взяти літру води на 650,
І на малесенькому вогні проварити.
да, проварити, настояти, потім процідити, коли добу вже постоїть, і додати туди цукру, кілограм або меду, і на легкому слабкому вогні 40, 30-40 хвилин потримати на водяній бані або на дуже слабкому вогні.
Угу.
І у нас утворюється такий смачний, ледь гіркуватий, але дуже приємного смаку і красивого кольору кульбабовий мед. Але, знаєте, шкода, що кульбаба, оце в мене така зів'яла.
Кульбабою думають, що можна користуватись тільки тоді, допоки ще вона не зацвіла. Але це помилково. Кульбабою можна впродовж усього сезону, допоки є зелене листя. Да, вона гіркувата. Ось я відчепила, бачите, вам трошки чуть молочко.
Вже є молочко, мабуть, так? Гірковате.
Так це ж молочко, це ж така унікальна речовина, яка тонізує людину. Насамперед тонізує вона шлунок, травну систему.
Шлунок. Угу.
І тепер, коли листочки гіркуваті, вимочили їх у воді, столова ложка на літр води, перевареної води. От, взяли, замочили туди листя, 30-40 хвилин, воно вже не гірке, але тікати від гіркоти не треба. Ми ж вживаємо стільки солодощів, що я дивуюсь, думаю, бідна печінка, звідки ж вона може взяти силу і можливість, і якийсь той продукт, з якого продукувати жовч. Звідки? Із цукру, що ми його їмо, просто я не знаю вже, оскільки вживають зараз цукор, це по 10, і по 15, і по 20 доз більше, ніж повинна людина вживати його. Так чому ж нам не вживати ці листочки з гіркотами? Для печінки насамперед, для шлунка, для його тонусу, для того, щоб перетравлювалась їжа. Приходить ще вчорашня, пізавчорашня їжа не перетравлення. Питає, що ж мені робити з тим шлунком? А що? Та є ось капуста. Капуста є, вона тонізує шлунок, коли понижена кислотність. Цибулина є, капуста до цибулини. Зробив салат такий, можна додати молоді листочки грициків, листочки кульбаби, листочки навіть редиски, без цибулі ж не може обійтись, правда, а тепер без зеленої цибулі. А якщо зробили салат та не додали туди пахощів, кропу, то вважайте, що нічого не зробили. Подумали про шлунок, щоб його підняти, про печінку, щоб вона продукувала жовч і працювала як очисний орган, як очисна лабораторія. А про підшлункову залозу забули. Та як же могли забути про золотник, який малий та дорогий? А золотник підшлункова, вона порядкує, вона забезпечує всі органи поживними речовинами, тому що вона розбирає всю їжу, яку з'їла людина. Щось солодке попало у шлунок, підшлункова залоза тут же на чеку. Вона знає, що ті солодощі треба дати мозку, щоб мозок працював нормально, щоб дитина добре вчилась, щоб у дорослої людини працював мозок, не було склерозу. До речі, говорячи про каштан, я ще не сказала про те, що протисклеротичний засіб, якого пошукати дуже важко. Тому що склероз судин, атеросклерози лікують каштаном успішно дуже. Можна соком квітів, можна заварювати їх, столова ложка на склянку окропу, по чверті склянки пити, щоб не шуміло в голові, щоб не паморочилась голова. Паморочиться тоді, коли капіляри оті тоненькі не постачають кров до кори головного мозку. Коли запальні процеси є, каштан все це усуне, або перепади отих температурних режимів.
Паморочиться голова, людина падає від того. У нас є каштан, давайте ж рятуватись каштаном тепер, коли цвіте. <laughs> Але не треба, не раджу обривати квітів багато дуже, тому що ми чекаємо ще плодів, щоб ті шоколадки золоті падали все-таки до ніг, і ми брали їх і робили успішно ліки. Так ось, на столі все є для того, щоб людина була здоровою. Є паростки, пророслі ці паростки пшениці, редиски, ну будь-якого насіння, це квасолі, гороха. Все це те, що бере із самого плоду, бере найцінніше, найважливіше. Додавайте до салатів. Додавайте до салатів і вживайте повноцінні салати, а не просто той салат латук, он лежить там, лежить салат латук.
Ось, знайшла.
Так, не тільки з цього салату, салат та цибуля. Додавайте все. Чим більше насичений салат, розмаїття його більше, тим він корисніший, забезпечує всі органи системи, всі судини і мозок наш також. Так повертаюсь до золотника. Так підшлункова залоза. Солодке дає мозку. Якщо жирна щось попала, жирна їжа, кажете, як же позбавитись від того холестерину? Холестерин і холестерин. Та не вживайте жирної їжі, та не переїдайте, та не буде того холестерину у вас, буде все нормально. Або вживайте помірну кількість жиру, підшлункова залоза жири бере і відправляє на печінку. Нехай печінка справляється з цими жирами. Всі інші речовини, які є у їжі, підшлункова залоза, золотник відправляє тим органам, забезпечує їх, щоб вони працювали нормально, щоб всі системи, органи відповідно допомагали один одному працювати, організм, щоб був цілісний і здоровий, і працездатний завдяки всьому тому, що ми беремо із їжі.
Наталь Петрівна, я вам дякую. Наші глядачі зараз весною 100% будуть вживати корисну їжу, яка знаходиться в нас на городі, на базарах можна все придбати, смачно готувати і при цьому бути здоровим. А ще наостанок хочу сказати, що бажаю всім бути здоровими, щасливими, бережіть себе і рідних і побачимось.